Юрію Кузьміну 79. Він малює з дитинства, але це його перша персональна виставка. Експозиція відкрилась у Тростянецькому центрі культурних послуг. За словами митця, найчастіше пише пейзажі, жіночі портрети та зображення тварин.
От кицька, от природа, ось вовчик, братик. Ряба курка по городу ходить, шкандибає. Оце десь в журналі побачив, додав те, то додав те. Трошки побачив, трошки фантазії.
Юрій Кузьмін – корінний тростянчанин, нині на пенсії. Він народився у воєнному 1944 році. Гарний сім'янин, зразковий люблячий тато і дідусь. На більшості його картин природа Тростянця та України. У кожної своя неповторна історія. За всі роки художник створив сотні чудових малюнків по дереву і на папері.
У мене ж мастерської нема на подоконничку, поэтому в основному карандашами, красками здорово не розгонишся, тому що робити красками це ж мастерську треба і двигатися треба. У школі ж потрошку малював там стінгазети, там ето, ну, в школі був вже кращим художником.
В роки юності Юрій Кузьмін був відомим у Тростянці спортсменом. Захоплювався футболом, лижним спортом та перемагав у шахових турнірах. До творчості його надихає кожен прожитий день. Він надзвичайно любить природу рідного краю, особливо дендропарк «Нескучне». Юрій Кузьмін – патріот України, тож найперше його бажання – це перемога. Віра в неї додає йому сил та спонукає творити.
Я пишаюся, що особисто знаю його, що такий творчий художник живе у нашому місті і працює. Мені особисто, наприклад, сподобався будинок біля лаванди. Поле лавандове у нас вже є, а ми сподіваємося, що Боголюбове, там, де розташоване лавандове поле, воно буде розростатися, будуть будуватися об'єкти, будуть будуватися нові будинки.
Так неповторно малює. Подивіться на ці картини. В людини виходить буквально все. І природно намалювати, і намалювати портрети. Особисто мені дуже подобаються жінки-воїтельниці. Зараз це дуже на часі. Ми повинні захистити свою країну. Україна понад усе.
На згадку про нашу зустріч місцевий художник подарував свою улюблену картину з особистим підписом. За словами Юрія Кузьміна, цей чарівний котик обов'язково принесе нам удачу. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.